Доброго дня, українці! Після першого мого відео поступило чимало дзвоників з питанням, що робити. Хочу відповісти. Брати Конституцію, читати восьму, п'яту, третю, тринадцяту статтю, де все сказано, що, де сказано, що все наше. Одинадцятий розділ особливо ознайомтеся про орган місцевого самоврядування, О М С, про утворення органів. Утворюйте органи місцевого самоврядування на місцевому рівні. Дзвоніть, питайте, допоможемо, надамо документи. Із переваг органів місцевого самоврядування. Перше. Безкоштовний світло, газ, згідно тринадцятої статті Конституції України. Ми всі мільйонери. Хочу привітати вас, але поки що віртуальні. Є рішення у нас Європейського суду з прав людини, де на одну особу там подавалось, не колективно, що людині держава винна сорок вісім мільйонів гривень у нас в Прилуках. Але виплачувати Зеленський не спішить, і відповідь від Зеленського є, від Мінфіна, вірніше, що зверніться в наступному році. Але там така фішечка в цьому рішенні Є С П Л. Визнається, що держава винна, але потрібно довести, що ти українець. І от я хочу цю фішечку показати. Чому ми не можемо забрати ці гроші і чому ми не українці. Громадянство написано. Подивіться ближче у себе в паспорті, і там написано Україна капслоком, великими буквами. Не українець лице, а Україна, не українка. Це перше, казалось би, таке юридичний казус начебто. Але отут відповідь зразу ж на цьому папірці, верхня строчка, написано: паспорт громадянина України належить Україні. Оцій Україні. Розумієте, в чому? Ми не громадяни. Ми, згідно цій бумажці, навіть бумажка нам не належить. Ми фізособи, а, а, а згідно міжнародним правилам фізична особа, особа без громадянства і не має права на частку в країні, в якій е, проживає. Отак от. Все в нас вкрали. Тому е, паралельно розвиваємося, будуємо свою державу, не звертаємо на У Р С Р. І все буде добре. Е, боротьба тут не заважає боротьбі на фронті. Так що не потрібно говорити, що спочатку перемога, а потім це. Ні, це потрібно робити паралельно. І там, і тут. Все буде Україна.